Всі судді були на стороні жителів. Е, і е, вирішили, що приватизовувати там сходові клітки і все довкола, ну, умовно кажучи, нежитлові приміщення не можна, тому що вони є спільного користування. Е, бо хтось собі взяв, поприватизовував всі сходи, закрив їх, а потім каже, ну, добирайтеся додому, як хочете. І як вам попасти додому? Ну, що, через вікно підете? Через вікно ходити не будете на третій поверх. Е, відповідно, е, жителям всі судді сказали, що вони праві, і е, зобов'язали, мовно кажучи, е, щоб ця приватизація була скасована. Е, оце суто стосується сходових кліток і загальних приміщень. Е, але чомусь в апеляційному суді, в апеляційному суді е, вирішили, що всі інші судді знають закон гірше, можливо.
Справа пішла на другий розгляд. Угу.
Та-та-та, що, умовно кажучи, що хтось знає закон краще, хтось знає закон гірше, і вирішили, та ні, що воно може бути в приватній власності. Отак. Тобто, і якраз е, тоді питання, як облаштувати квартири, як людям попадати додому, е, як нам налаштувати нашу роботу, незрозуміло. Тобто, як це все зробити.
А те, що ви чули від судді, з яким ви спілкувалися, вас, ну як, здивувало? От яка ваша реакція була на те, що він каже? Ви до нього прийшли з пропозицією, щоб він відповідав за своє рішення, так?
Е, ну, там було як? Е, нам було цікаво, чи хтось тиснув на суддю, що він прийняв таке рішення, тобто, чи він сам його прийняв. І якраз питанням в тому, щоб зрозуміти, чи він його приймав сам, чи він його сам не приймав, це є поліграф. Тому що це найпростіше. І на суддю ми не тиснули, ми просто цікавилися. Ми просто поцікавилися, чому. От і все. Тобто, не більше, не менше.
Взагалі, наскільки я знаю, цей будинок взагалі відомий. Він був, належав державному підприємству «Захід Укргеології», яка його продавала. А при чому тут приватні власники і приватні квартири?
Думаю, що там є приватні власники.
Ні, це ж державна структура, це державне приміщення.
Це ж насправді це суддівське свавілля, це наслідки не первинні навіть. Ми вели як юристи одну справу, це теж стосується Львова, де приватний забудовник приватизував всю сходову клітку на дев'ять поверхів. І це справа дві тисячі дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого року. Те саме суддівське свавілля. Одним рішенням, другим Шевченківський районний суд міста Львова віддає в приватну власність всі будь-які майданчики, які можуть, не можуть, які повинні бути спільною сумісною власністю.
Він же державний, цей будинок.
Це от такий ще ми отримуємо Радянський
Чи його приватизували?
Ну, а як це, в принципі, можливо?
Союз.
Як, як це виходить в межах закону?
Для нормальної людини навіть не треба бути юристом, це за межами здорового глузду. Не може суд, відновлюючи одні права, порушувати інші права. Це, ну, це абсурд суті своїй. Е, і тут, тут навіть не потребує коментарів. Цей суддя своєю емоційною поведінкою Дав всі коментарі по цій справі, які, ну, які можна дати. Ця ж справа пройшла всі інстанції вже до Верховного суду, в як цивільні позови, і потім повернулась в господарський суд. І зараз вона в господарському апеляційному, власне, це сталося. Нібито тут є відносини між суб'єктами господарювання, і нібито саме, саме в цій частині цей спір потрібно розглядати. Це тотальний, жахливий абсурд і свавілля, яке відбувається в нас і має тяглість ще з Радянського Союзу. Знаєте, якщо там на початку двохтисячних ми мали тотальне свавілля міліції, прокуратури, судів, то з, ну, прокуратура змінила повноваження е, тепер, і там вже відбувається якби інша модель взаємовідносин. Е, а поліція, бодай, з'явилась патрульна, теж дещо вплинуло, з'явилося ще чотири правоохоронних органи з можливістю відкриття кримінальних проваджень. До них є питання, але принаймні цікаві кримінальні е, провадження відкриті. А от суд е, зачерствів абсолютно. І нібито псевдоатестація насправді нічого не дала. Суд, якісний суд і якісні рішення розпочнуться, окрім судді, є, коли гідність буде забезпечена також помічнику судді, секретарю суду і цілому кожній людині, яка працює в структурі суду. Роблячи наперед злочинну модель, коли для судді все, а для секретаря судових засідань оплата праці сім-вісім тисяч гривень на сьогоднішній день, це утворюється модель прямої такої рабовласницької взаємозалежності, і в цій системі не варто сподіватись на домінуючу кількість чесних рішень, які захищають і відновлюють права людини.
Я тільки ремарку хотіла сказати, що згідно всіх тих законів, які прийняли про незалежність суддів, якщо навіть народний депутат цікавиться справою, бо я вже таке проходила, наприклад, на звернення мешканців, де вони виграли справу і не виконується рішення судді, ми звернулися з офіційною заявою, я звернулася з тої людини до судді.
Не казали суди, що ви на них тиснете?
Саме так. Було ціле рішення про те, щоб мене розглянули окремо на регламентному комітеті за те, що я тисну на суддю,
Серйозно?
Рішення суду?
тому що всього-навсього ми попросили суддю проконтролювати, він має таке право проконтролювати, як виконується його рішення, якщо він буде мати бажання.
Ноу-хау собі, так?
Ми в дуже люб'язній формі, я попросила на звернення тої людини, додавши то звернення, попросила, будь ласка, якщо ваша ласка, чи можете ви переглянути, як виконується ваше рішення? І було, значить, Признано те, що ніхто не має права втручатися, в тому числі народні депутати.
Знаєте, ми дуже часто говоримо про те, що е, має бути довіра до суддів.
Я тут
Судді е, в правовому суспільстві громадян, громадяни мають розуміти, що суд буде чесним і йому довіряти. А якщо неможливо контролювати, то яка може бути довіра до відкритості цього процесу? Пан Позняк, потім Голомша.
Я лише скажу, що ми цих суддів чекаємо насправді в нашій студії. У нас тут прямий ефір, і ми надсилали і запрошення, і від, відкрито в прямому ефірі теж про це заявляли, що ми готові вашу позицію вислухати, почути, поспілкуватися з вами в цьому ефірі. Тому що так, як робите ви, скликаєте прес-конференцію, на яку нас не кличете, але кажете, що кликали, ну це не зовсім чесно. І коли ви кажете, що якісь люди вам представлялися журналістами телеканалу ен те а, то я скажу, що журналістів телеканалу ен те а є посвідчення, і взагалі будь-хто до вас приходить, ви завжди можете запитати посвідчення. Часто в журналіста є мікрофон, це теж свідченням того, яке медіа він представляє. І з цим взагалі жодних проблем немає. Якщо хтось кимось представляється, ну то це, ну це теж не до нас питання, чесно кажучи. І це нам чути було, ну, дивно.
Я, як голова громадської спілки «Маніфест сорок два», яка саме займається такими а, оборотнями в мантіях, от, і тиловими силовиками, які здійснюють тиск на бізнес і а, приймають неправомічні рішення, просто, ну, ми досліджуємо це питання і реально в шоці від а, розміру цього суддівського свавілля, від масштабів, е, е, до чого воно досягло. Да? І нічого якби не можна зробити, тому що такі рішення, як вам видаються, ви не можете втручатися, не можете побачити, ми, ми не надамо інформацію, і реально вони суддівськими рішеннями це закривають. Але е, я скажу, що ніхто не має права кошмарити військових в країні, яка, яка воює. Ми візьмемо цю справу на, на свій контроль. А ніхто не має права в, в країні, як, ну це питання, я не боюсь цього слова, національної безпеки. Ці люди, м'яко кажучи, вони тупо зривають нам мобілізацію. От що думають люди, які мобілізують, якщо бачать, що з військовими так поводяться? За що вони будуть йти на війну? Якщо вони бачать, що в адресу військових приймаються недоброчесні рішення, якщо вони бачать, що реально людей просто а, змушують ну, жити в нелюдських умовах, тому що хтось приватизував незаконно, вже пройшов цілий ряд суддів, всі виграли, апеляційний суд господарський чомусь вирішив, що це е, взаємовідносини суб'єктів і е, І видає рішення проти військових. Такого, такого не має бути. Тому суспільство має, має об'єднатися. От у нас є, ми проводимо вже другий конгрес об'єднавчий бізнесу, ветеранів, військових, профспілок військових, який створює цю силу, яка буде протистояти цим. І у нас вже є кейси, до речі, да? Кейс судді Гальонкіна в Полтаві, якого Вища рада правосуддя а, звільнила а, з посади судді. От ми в такі ради будемо набирати ветеранів, військових. От є суддя снайпер у нас Олександр Мамалу, який воює. І ми будемо долучати таких до, до, до такої ради, які будуть звільняти таких суддів недоброчесних. І це буде правильно. Тому що, ну, насправді, да, людина, ну, цей полтавський суддя Гальонкін, ну, смішна була історія, да, він е, допомагав дітям своїх знайомих уникнути відповідальності за водіння у нетверезому стані. І а, ну, це виявилося, йому там спочатку дали якусь таку легку догану, Він вирішив її оскаржити в цій же В Р П. От, і тоді Роман Маселко а, сказав, а раз він так, то давайте його звільнимо. Його звільнили, і цих будуть звільнювати. І ми цього доможемося. І маємо, суспільство має встати на захист доброчесності судей, і ця система має змінитися. Дякую.
Ми запитали львів'ян, як вони зараз, в принципі, ставляться до того, що відбувається в судах, чи стикаються зараз з судами. Давайте послухаємо, що вони кажуть, тому що думки насправді були різні, наскільки нам редактори казали.
Хіба Україна вступить в Євросоюз, і тоді суд буде працювати нормально, як міжнародні стандарти серед Європи. А поза тим,
А чи довіряєте ви особисто зараз суддям?
якщо я був би судив ще тут на Україні, чесно сказати, я був би перекинув або до Польщі, або до Німеччини, або до Австрії судити ще, а не тут. Внутрішні я їх ще не довіряю. Аж доки Україна не вступить в Євросоюз, і туди буде нормальні закони серед суд. Чому? Я з, я з Канади. Я фактично багато бачив, які судді брали хабарню і так далі, і їм то що пофіг.
Ми багато судилися і було на нашу користь, тому ми можемо сказати, судова система у нас дуже нормальна.
Не хотіли б нічого змінити в судовій системі?
Ні, зараз може... Ні, ну, якщо хто бореться, то і поборе. Якщо людина не може боротися, то ясно річ, вона не виграє справу.
Не довіряю. Я думаю, що треба судову систему взагалі кардинально змінити. Взяти всіх нових, вибрати суддів після війни, а всіх старих відправити на пенсію.
А чому у вас сформувалося таке негативне ставлення?
Ну, я вам так скажу, колись мав також деякі нюанси, і в судах вирішуються тільки за гроші, скажу так відверто.
Через що?
Хто більше дасть, отак у них.
Мабуть, їх треба всіх вивести.
Суддів?
Суддів.
Чому?
Ну, то, що не вірить народ їм.
Як ви думаєте, чому сформувалося в народу таке негативне ставлення до суддів?
Ну, я ж кажу, що вони судять тільки в свою сторону.
Недовіра базується більше на суспільній думці, не на тих, хто, хто мав з цим справу. Потребує покращення однозначно. Потребує покращення, наскільки я знаю, і Конституційний суд, і е, ці судді зараз не, не обираються, накладений мораторій, мораторій на їхні, на їхні вибори, тому і нехватка є, і діють ще судді старої системи, які, оскільки вони не можуть оновитися. Тому зміни потребують, зміни потрібні однозначно, але чи вірю я в те, що вони зараз відбудуться, <laughs> можу сказати, що ні.
Я б хотіла мати відчуття впевненості, що буде вирішено питання за законом. От відсутність, напевно, місцями ситуації, коли закон працює, коли закон працює справедливо, то, власне, тут є проблема і породжує недовіру населення до судової системи.
А що є привід довіряти? Червінського, будь ласка, приклад. Ще треба щось говорити?
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.
Та, пан Танасійчук, ну, люди, ми приблизно розуміємо, про що.
Я до наших глядачів би звернувся, коли ми говоримо про суддівське свавілля, ну, то, варто згад... я не хотів би говорити, у нас є адекватні судді, які приймають дуже виважені рішення, їх стає щораз більше. В нас запрацювали все-таки оці люстраційні структури. Так чи інакше ми бачимо ці інтерв'ю і коментарі претендентів на посаду судді певного суду, після яких їх, їхня кваліфікація або ставиться на нуль, або, або їхня доброчесність ставиться на нуль, або знання Конституції, ну і історії було маса. Коли ми говоримо про український суд, це свавілля, це наша пострадянська спадщина. Але треба також е, і бути чесним самим собою. Е, ми дуже повільно, але е, е, з часом стаємо краще, стаємо кращими. І звернення суд, український суд у дві тисячі двадцять четвертому році е, і шанс на об'єктивний розгляд цього звернення, е, е, це зовсім інша історія, е, ніж, наприклад, дві тисячі, ну, візьмемо період там, дві тисячі десятий, одинадцятий рік або, або ще попередні періоди.
Цей замір для, вла- для власної самооцінки, власної гідності також треба робити. Коментарі типу вступити в Є С і там буде все добре, та не все добре в Є С суддівською системою. Далеко не все добре. І там і з багатьма позиціями, які стосуються права, і з нотаріатом, і не всі закони і процедури так ідеально виконуються. Єдине, що, що ці кричущі факти, які мають певну тяглість, на, на них потрібна і реакція і політикуму, і суспільства, і найкраще правоохоронних органів. За такі рішення суду це точно мають бути проведені, мабуть, негласні слідчі дії і зібрана інформація для відкриття відповідних кримінальних проваджень.
Ми не правоохоронні органи, ми лише журналісти. Наше завдання висвітлювати ті теми, з якими до нас звертається суспільство, які є резонансними. І тут я можу лише сказати те, що ми далі це будемо робити. Подобається це суддям, не подобається. Показувати, як вони живуть, що є в їхніх деклараціях, звідки воно в них взялося, там, чи відповідає це їхній заробітній платі. І ну як би це не подобалось їм, така, така реальність.
Репліка Голомша і будемо фіналізувати.
Я, я хотів би, я думаю, що цей суддя мене знає і, і очевидно, він мене почує, що таке рішення повинно мати не силу закону, а нести в собі дух права і дух закону.
Скоро комендантська година.
Тому е, я переконаний, що цей резонанс, який ви показали, і громадські об'єднання, вони докладуть зусиль, що Верховний суд повинен дотриматись духу закону. Але я хотів би сказати, що в нас за тридцять років не зроблено жодної реформи на користь людини і торжества закону. Я вважаю, що ми маємо обирати суддів місцевого рівня, і якщо буде виборність суддів, такий суддя буде розуміти, що він має, він від, його будуть переобирати, йому будуть давати оцінку. Тому це змінить свідомість, тому що кон'юнктура зверху і установки, і оця, знаєте, прогнивша корупційна складова, вона нікуди не дінеться. Тільки має бути модерна, правильна європейська реформа, яка убезпечить суддів від впливу і яка фактично зведе до мінімуму відповідно меркантилізм і корупційну складову.